Яке покарання чекає на українських чоловіків, які з 24 лютого минулого року, тобто з початком широкомасштабного вторгнення, виїхали з України за кордон та до сих пір не повернулися? Ми всі чули випадки про те, що чоловіки виїжджали через систему шлях і не поверталися, що різними нелегальними способами перетинали кордон, перевдягалися в жіночий одяг. Так от, за неповернення встановлена адміністративна відповідальність і штраф у розмірі від 3400 гривень до 5100 гривень. Якщо при цьому виявиться, що чоловік перетнув кордон нелегально, то додатково буде накладено штраф у розмірі від 3400 гривень до 8500 гривень. Багато це чи мало? На моє переконання, штраф досить гуманний і, мабуть, мав би бути більшим. І більше того, наразі ведуться дискусії щодо збільшення в майбутньому відповідальності адміністративної і, можливо, введення кримінальної відповідальності за такі факти. Але тоді постає питання, чи повернеться людина в Україну, якщо штраф, який вона має сплатити, буде надмірним? Ну, умовно, 100 тисяч, 200 тисяч, 300 тисяч. Питання. Чи повернеться людина в Україну, якщо вона буде розуміти, що її притягнуть до кримінальної відповідальності, у неї буде судимість, а можливо, сяде в тюрму? Теж велике питання. В цих дискусіях треба не забувати про важливу річ. Нам всім треба намагатися повернути українських громадян, які з тих чи інших підстав виїхали за кордон. Українці після свого повернення, після нашої перемоги мають працювати на відновлення України.